Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо сьогодні говорити про відпочинок, адже сезон літо дві тисячі п'ятнадцятого року а, наближається. В студії у нас Володимир Царук, це директор Центру розвитку туризму. Доброго дня.
Доброго дня.
А, хотілося б запитати, де саме, на вашу думку, і що ви можете запропонувати, де можна українцям відпочити. А, я розумію, що Одеса там і Одеська область, Карпати, а де ще?
Ну, не тільки. Ви забули, що в нас є Херсонщина, яка має е, три моря. Це е, Азовське, Чорне і о, озеро Сиваш.
Угу. Ну, я навіть і не розглядав такий варіант. Ну, Азовське там добре, але там поруч, ну, здається, ведуться бойові дії, і хто захоче туди поїхати?
Ну, слава Богу, бойових дій там немає. Тому я хотів би українцям сказати, що відпочинок на тій же Херсонщині є досить таки безпечним. Навіть на тій же Арабатській стрілці, яка тепер половину українська, половину анексована, але на анексованій частині немає жодного пансіонату. Тобто там пустеля фактично. Тільки на українській частині є пансіонати, розвивається туризм, приїжджають наші відпочивальники. І я думаю, що цього року по тих цінах, які є, думаю, що багато хто з наших однозначно поїдуть саме туди відпочивати.
А, долар пішов угору, євро пішло угору, і, здається, ну, так само і проживання на тій самій Арабатській стрілці буде також йти вгору.
Ну, дивіться, ситуація яка, що о, у нас, давайте розрізняти, є виїзний туризм, є внутрішній туризм. Виїзний туризм дійсно прив'язаний до долара і євро, і, відповідно, потоки на сьогоднішній день, за, на, за даними нашого центру, десь е, зменшаться на шістдесят-сімдесят відсотків. Це в порівнянні з минулим роком. Тобто менше українців стануть їздити за кордон. І в єврозону, і в ту ж саму найпопулярнішу для українців Туреччину однозначно. Відповідно, ці люди, які не поїдуть за кордон, частина з них, я не кажу, що всі сто відсотків, але поїдуть відпочивати десь по Україні. Куди? Безумовно, що літом це море. А море в нас є в трьох областях на сьогодні, в чотирьох областях, перепрошую. Це Донецька, це Херсонська, Миколаївська і Одеська. Звісно, що це не порівняти з Кримом, тобто інфраструктура трішки гірша, немає таких розкручених санаторіїв, пансіонатів. Але якщо брати в цілому, то ціни на відпочинок там досить, досить демократичні. І вони не настільки зросли, як відповідно в валюті відпочинок за кордоном. Тому, якщо і подорожчали там ціни, то це на вартість енергоносіїв, які, звісно, що подорожчали. Логістика, тобто транспорт, наприклад, щоб туди доїхати, це відсотків на п'ятнадцять, двадцять, ну двадцять п'ять відсотків максимум.
Угу.
Тому відпочинок для українців в Україні, він є досить доступним.
Ну, а, на прикладі Карпат ми знімали минулого року У серпні будинок за п'ятсот гривень доба, а сьогодні такий, такий самий будинок коштує вісімсот гривень. І ніяких знижок немає. Ми листувалися з хазяїном, він каже, на жаль. Тобто, ну, наприклад, Карпати впевнені так, в тому, що вони навіть якщо майже вдвічі вони підняли ціни, люди все одно до них поїдуть.
Ну, давайте так. Я не знаю, який ви будиночок там шукали в Карпатах, але давайте візьмемо конкретний приклад курорт Буковель. От біля Буковеля, я не кажу, що ті будинки, які є на території курорту, біля них це п'ять-десять кілометрів. На сьогоднішній день е, уже низький сезон, але все розпродано практично. Чому? І дуже багато людей приїжджають туди кататися на лижах, відпочивати, і я думаю, що протягом цього місяця можна буде собі дозволити поїхати покататися на лижах. Вартість відпочинку двісті-двісті п'ятдесят гривень на добу з людини з сніданком. І таких пропозицій дуже багато, тому Буковель весь завантажений. Тобто справа в пропозиції. Тобто якщо ці ціни двісті п'ятдесят, там двісті гривень з людини, відповідно ми бачимо результат. Результат він є, тому що знайти вам сьогодні за таку ціну біля Буковеля навіть в низький сезон дуже важко. А ті, які тримають ціни на рівні чотириста-п'ятсот гривень, ну, звичайно, що вони не завантажені. А, тому я думаю, що ринок розставиться на свої місця, і на сьогоднішній день дуже цікаві пропозиції є, наприклад, в Закарпатті. Я думаю, що найпопу-, найпопулярнішим, одним з популярніших напрямків цього літа буде це Закарпаття.
Угу. А, добре, а куди можуть поїхати українці за кордон?
Е, ну, на сьогоднішній день асортимент не змінився, і тому я думаю, що курортом номер один, безумовно, буде Туреччина. І звісно, що ціни, якщо брати в доларах, вони практично не змінилися, а то й зменшились, якщо брати в доларовому еквіваленті. Але відповідно, що гривня впала, відповідно для нас відпочинок за кордоном в доларах він десь в два рази став дорожче, якщо платити відповідно в гривнях, оскільки ми живемо в Україні.
Угу. А, здається, там минулого року, позаминулого року найпопулярніший напрямок був Грузія. А цього року це збережеться, ну, така там тенденція?
Ситуація по Грузії протягом останніх трьох років іде збільшення, і збільшення на двадцять п'ять-тридцять відсотків кожного року українців, які їдуть відпочивати в Грузію, чи то в Тбілісі, чи то на курорти Чорноморського узбережжя в Батумі. І я думаю, що така ж тенденція збережеться цього року, але треба мати один нюанс. Е, якщо наші авіаперевізники, це Міжнародні авіалінії України і це Wizz Air, не піднімуть ціни відповідно до того рівня, як це вони вміють робити на курс валют. Тому на сьогоднішній день ці курорти доступні. Якщо літом ці авіаперевізники не будуть різко підвищувати ціни, то кількість українців, які захочуть поїхати в Грузію, я впевнений, буде більша, ніж минулого року. Тому що вартість проживання І вартість якихось послуг, які є на грузинських курортах, вони приблизно така ж сама там ситуація економічна, як і в Україні. Єдине, що чого стримує потік, це відсутність е- доступних цін на авіаперельоти. Минулого року ці ціни були досить демократичні, тому що три авіакомпанії між собою конкурували. Як буде цього року, побачимо.
А, добре, а є ще напрямок, ну, наприклад, там Кіпр, і є вже такий жарт, ну, а, хіба що там ледачий не з'їздив і не відпочив на Кіпрі.
Ну, я би трошки вас розчарував. Кіпр – це не той напрямок, який обирають українці, і за всіма рейтингами і туроператорів, і е, наших експертів можна сказати, що він не входить в п'ятірку топ країн, куди їздять українці. Українці їздять, е, якщо брати з пляжних е, країн, це перше – це Туреччина, друге – це Болгарія, третє – це Греція, четверте – це Іспанія, і аж потім десь іде Кіпр. Ну і знову ж таки літом е, затребуваний той же, той же Єгипет. Тому Кіпр, ну, дуже незначну частку посідає на ринку, тому що, відповідно, ціна на готелі і на турпакети досить таки значна. І значно дешевше можна відпочити на е, курортах Греції, е, ніж поки що, на жаль, на Кіпрі.
А чи можна буде поїхати і комфортно відпочити в Крим цього літа?
Дуже актуальне питання, і на сьогоднішній день ми констатуємо, що в Крим українці, якщо поїдуть, то дуже незначна кількість. Якщо минулого року, за даними того ж самого Міністерства туризму і курортів Криму, відпочило, ну, побувало в Криму десь вісімсот тисяч українців, можна казати, які вони, чи це туристи, чи це просто люди приїжджали до родичів, знайомих і так далі, але їх вісімсот тисяч було десь близько цього. То цього року, я думаю, що якщо їх приїде половина з тих, хто відвідає ну, Крим, то це буде хороший показник, тому що, власне, такого сполучення для туристів комфортного немає, потяги не ходять, відповідно, треба стояти в чергах на того, щоб потрапити на півострів. Потім не забуваємо, яка там ситуація стосовно українців. Тому о, на сьогоднішній день я не думаю, що Крим треба розглядати як туристичний напрямок такий, де українці будуть проводити свої відпустки чи тим більше масово туди поїдуть. Шкода, тому що, скажімо, на минулий рік Крим – це курорт номер один по пляжному відпочинку в Україні. І ті атракції, хто б що б не казав, але в Криму вони ті, що залишились у нас на материку, чи в Одещині, чи в Херсонщині, адекватних розваг там і адекватного сервісу поки що немає.
Угу. А є якісь там прогнози? Ну, можливо, там якось домовиться і Укрзалізниця а, відновить там с, Сполучення потягів там до Сімферополя саме на період відпочинку, там літо дві тисячі п'ятнадцятого року?
Я думаю, що це ситуація, що це питання швидше політичне, аніж питання до Укрзалізниці. У них є більш нагальніші питання, щоб знову запустити потяги, які будуть їхати на курорти Херсонщини, чи, наприклад, розвивати Одеський напрямок, бо у нас, чесно кажучи, наприклад, дуже багато питань по Одесі. Одеса, Одеса фактично зараз вона стала напрямком номер один по пляжному відпочинку, а потягів туди, е, крім Києва і ще кількох регіонів, немає. Наприклад, щоб вам дістатися з Харкова до Одеси, вам потрібно переїхати до Києва, потім їхати з Києва до Одеси. Прямого зараз потяга Харків-Одеса немає. Так само, як один потяг через два дні курсує з Одеси до Львова. Це нонсенс, і на ці питання потрібно уже сьогоднішній, на сьогоднішній день ставити питання до Укрзалізниці.
А люди їздять так відпочивати на, в Одесу, там Затока ця, ну, і там, і там люди відпочивають, так? Витрачають кошти для того.
Ну, більше того, я вам скажу, що на сьогоднішній день по рівню цін і по тому, де відпочивають українці, Затока, якщо не брати там железний, залізний порт на Херсонщині, це курорт номер один в Україні, масовий.
Угу. А рівень цін так, а рівень, ну, там, обслуговування.
Ну, скажімо так, рівень обслуговування і в Криму у нас не дуже високий, да, між нами кажучи. Тому, скажімо, що обслуговування в Криму, що на Одещині, що на Херсонщині, він приблизно однаковий. А люди вибирають в більшості за ціною. Тому за рівнем цін і за рівнем того, що там є, в принципі, на сьогоднішній день Затока, Грібовка, це Одеська область, сама Одеса, де є маса розваг, де є буде дуже вже багато різних подій цього літа. Це курорти Херсонщини, якщо брати Залізний порт, Скадовськ, це, безумовно, Коблєва в Миколаївській області. Оце ці курорти, на які поїдуть відпочивати українці, безумовно.
Угу. А, добре, зелений туризм, який ми так е, активно розвивали десь у дві тисячі четвертому, здається, там третьому, п'ятому роках, здається, він е, так приказав довго жити, як то, як то кажуть. Чи все ж таки існує зелений туризм і зараз можна поїхати? І наскільки цікаво це зараз е, ну, середньостатистичному українцю?
Ну, скажімо так, зелений туризм існує, він нікуди не подівся, більш того, він розвивається активно, але, ну, це швидше навсього хороший піар, да, України через зелений туризм, аніж те, що є насправді на ринку. Тому на сьогоднішній день відрізнити е, зелений туризм від е, міні-пансіонатів і готелів, які, наприклад, є е, при Чорноморському регіоні, дуже важко. А от, тому є таке на Заході існує поняття, як агротуризм. Тобто це міські жителі, які виїжджають там на вікенд, на якийсь еко-відпочинок, де є пляж, де є сільська садиба, де є якісь атракції. Це агротуризм, це сільський туризм.
А у нас поки що законодавчо це особливо не врегульовано, тому на сьогоднішній день сільський туризм, він є, це бренд хороший, але якщо брати по економічних показниках, то це не той напрямок, який е, приносить дуже багато коштів в бюджет.
На іноземних турист-, туристах ми зможемо заробити цього року, або буде великий спад через те, що у нас війна?
Ну, дивіться, сьогоднішнє актуальне питання, і всі задають його, а оскільки в нас гривня впала порівняно до долара чи тим більше до євро, чому не їдуть сюди іноземні туристи, для яких о, тепер о, в Києві, наприклад, побувати на вікенд, це дешевше, ніж в себе провести там вікенд в Берліні, в Парижі чи ще десь.
Мгм.
Чому вони не їдуть, якщо в Києві все безпечно? Я, відповідно, задаю запитання, а хто про це знає, що в Києві безпечно, якщо вони дивляться сі ен ен, бі бі сі і інші, і, на жаль, Russia Today, де показують, що в Україні йде війна. Вони дивляться ці канали, їм через день показують, що там бойові дії, і вони абсолютно е, екстраполюють події, які є на Донбасі, на Київ, на Львів і так далі. І ніхто сюди з іноземців особливо не їздить. Тому, е, скільки б наша гривня не падала, поки не закінчаться якісь бойові дії на Донбасі, говорити про те, що сюди приїдуть іноземці, е, скільки не давай реклами, все одно вони сюди не приїдуть.
Мгм. А є якісь перспективні напрямки а, закордонного туризму, а, які вже існують, але чомусь там а, люди не, користа... не, не можуть скористатися цією можливістю? А, напрямок там на певну країну, він дешевий, і оператори не розуміють, чому не купити тур саме туди. Або нема таких, все вже спрогнозовано, а, перевірено, і розвідка там все знає вже.
Ви маєте на увазі в'їзд в Україну?
Ні, я маю на увазі для а, українського а, туриста кудись з'їздити, не знаю, там в Індію, наприклад.
Угу.
Це дешевше, ніж з'їздити в Болгарію. Наприклад.
Ну, дивлячись, який тур купуєте, але чим далі від України, тим більше, тим дорожче приліт. Ну, я вам скажу дуже простий приклад. Да, от зараз на сьогоднішній день не буду рекламувати, яка авіакомпанія, але дуже дешеві рейси робить в Об'єднані Арабські Емірати. Ви туди можете долетіти за ту ж саму суму дешевше, ніж дві години летіти до Тбілісі.
Мгм.
А, але якщо ви, ну, якби не знаєте про це, то, відповідно, ви туди не полетите. І, ну, потрібно ще візу робити, в Грузію візу не потрібно, скажімо так. Тому, наприклад, на сьогоднішній день можна скористатися, того є хоч якісь кошти, от є такі спеціальні пропозиції, вікенди, наприклад, в Будапешт, або вікенд, наприклад, в, в Краків. Це дуже дешево і можна побувати навіть не прилітаючи, а можна скористатися тими ж автобусними турами і так далі. Тому такі пропозиції, таких пропозицій на ринку дуже багато. І просто про них треба трошки знати, ну, зайшовши в інтернет або подивитись на ті ресурси, які, ну, якби є загальні для виїзного туризму. Або, наприклад, от на сайтах деяких авіакомпаній є зараз супер пропозиції, яких не було, наприклад, уже років п'ять.
Зараз взагалі Туроператори намагаються розселити росіян і українців в різні готелі для того, щоб не було сутичок, там, провокацій якихось, там, щось таке.
Ви знаєте, у всій нашій ситуації, яка от за два роки відбулася, радує те, що у нас в світі почали ідентифікувати. Раніше українці і росіяни вважають, що це одна, якби, один народ, одна нація, і навіть не знали, де це таке Україна, де вона знаходиться. Сьогоднішній день, куди б ви не приїхали за кордон, їх все ж таки е, люблять не за те, що вони українці чи росіяни, а за те, скільки вони коштів витрачають, наприклад, на цих же курортах. Тому, скажімо так, скільки б німців не приїхало в Туреччину, їх не особливо поважають там чи люблять, да? Тому що вони е, не звикли витрачати дуже багато, крім того, що вони заплатили. А росіяни, відповідно, витрачають досить таки багато на супутні речі, і тому їх, скажімо, вони завжди шановані. Українці теж багато витрачали до останнього часу, тому їх завжди якби приймали. Але поки що до нас ставляться дуже позитивно, дуже якби радо приймають через те, що у світі все ж таки позитив стосовно України.
А ви, як директор Центру розвитку туризму, вважаєте, нам а, краще розвивати внутрішній туризм? Одеський напрямок, Херсон, Карпати, я не знаю, там Кам'янець-Подільський і так далі. Або все ж таки робити все, щоб до нас приїхали і залучати більше, щоб закордонних, на чому краще заробляти і вигідніше? На своїх чи на закордонних туристах?
Ну, безумовно, краще, щоб до нас більше приїжджало іноземців, які можуть тут більше витрачати кошти і більше приносити грошей в бюджет. Але ми прекрасно сьогодні, на сьогоднішній день розуміємо ситуацію, яка є в країні, тому найближчі два-три роки іноземних туристів в Україні, на жаль, не буде. Тому на сьогоднішній день ситуація наступна. Так само, як і в Грузії у дві тисячі восьмому році, коли в них була війна, треба розраховувати чисто на внутрішній потенціал внутрішніх туристів і тих туристів, які не бояться приїжджати в Україну. Це білоруси, це прибалти, це поляки. На них треба робити ставку. І от на ці ринки треба говорити, щоб вони сюди приїжджали. Приїжджали журналісти, приїжджали туроператори, щоб вони робили позитивний якийсь імідж Україні, і це необхідно. І, звичайно, розвивати внутрішній чисто туризм, тому що, крім українців, які не можуть собі дозволити відпочинок за кордоном, вони будуть їздити по Україні, і це великий шанс для того, щоб українці нарешті побачили, що таке є Україна, крім Криму. Тому що в більшості українці їздили на пляжні курорти куди? В Крим, безумовно. Там, ну, Херсонщина, Одещина, ну, якась частина їздила, але, ну, це частина. А зараз у нас є шанс, що ті люди, які не мають особливих коштів, вони можуть побачити Україну. І за літній період так само. І це не такі великі кошти, і зараз ніхто не е, заробляє на цьому, всі хочуть вижити. І тому це унікальна можливість поїхати і побачити Україну.
А до речі, ви говорили про Білорусію. В Білорусі є щось таке цікаве, де можна відпочити, і вона може бути приваблива для українського туриста?
Да, безумовно. Ну, кожна країна по собі має якісь родзинки, які є, є цікавими.
Ну, для мене Білорусія – це Біловежська пуща і, мабуть, все, що я можу пригадати.
Ну, от бачите, ви називаєте бренди. Так само і про Україну можна сказати, що Україна – це там Київ, Чорнобиль і Крим. Да? І, ну, Одеса може ще.
Карпати.
Це. Ну, Карпати асоціюються в багатьох не з Україною, там, з Румунією там, чи з іншими регіонами, і ніхто не ідентифікує Карпати з Україною, на жаль, поки що. Так само у нас є стереотип, що Білорусія – це Біловежська пуща і все, більше там нічого немає. А так от я можу сказати, що в Білорусі є багато міст і містечок, які особливо на заході країни, це Гродно, наприклад, прекрасне місто, де є, ну, дуже багато пам'яток. Це Нєман річка унікальна, де є можливості ековідпочинку. Це дуже багато е, тих же е, санаторіїв, які можна, ну, якби собі дозволити відпочити. Тобто кожна країна. В Україні просто цих регіонів привабливих значно більше. І ми просто не використовували до останнього часу той потенціал, який ми маємо. Скажімо, дві третини цих регіонів, вони фактично туристично привабливі. В цьому якби переваги України.
А з нами сьогодні був Володимир Царук, говорили про туризм, а Володимир Царук – директор Центру розвитку туризму. Дякую вам.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.